Кинув. Це е, пости, які можна теж обговорювати. Тобто не лише новини, не лише події, а пости окремих людей, які є інфлюенсерами і які, в принципі, можливо, про щось знають, щось розуміють. Я зараз про Нойнеця, так? Його пост, е, який сказав, типу, блін, то, що ми говорили минулого стріму, да, оцей е, позиційний тупік.
Так.
Він про це от і сказав. Що ти про нього думаєш?
А про його пост, про саму, саму персональну Нойнеця, яка є дуже контроверсійною, чи про висновки?
<laughs> Ні, ні, про, про, про сам висновок, да, про те, що він написав. Якщо ви там дивитесь, не знаю, натисніть на паузу, почитайте, але суть поста така. Мінні поля працюють, просуватись важко, нам складно, війна надовго, давайте якось це сприймати реалістично і думати, що з цим робити, або перенесемо війну взагалі в Росію. От у нього приблизно такий от висновок.
Ні, ну суть в тому, що переносити війну в Росію треба так чи, не, чи інакше, бо навіть, мовно кажучи, у найпозитивнішому варіанті розвитку подій, на якому наполягає наше військово-політичне керівництво, взагалі, чого ми хотіли, а навіть у цьому випадку, якщо ми вийдемо на кордон дев'яносто першого року, у нас так чи інакше залишиться знищена, замінована земля, міста, незрозуміле питання з поверненням чи не поверненням людей до країни і так далі. А Росія, ну, умовно кажучи, Росія просто втратить у грошах і втратить те, що вона прислала сюди до нас. Це, в принципі, все. З одного боку, насправді Росія вже почала перенести війну до себе, звільнивши, умовно кажучи, звільнивши всяких там вагнерців і так далі. Я, насправді, у мене можна знову ж таки повертатися до цього питання дегуманізації війни, чи як там це казав е- полковник Піздунович, е- те, що не можна сміятися над акулами і так далі. Я, наприклад, ну, у мене ніяких, окрім позитивних е- відчуттів, почуттів, е- інформація про те, що два колишніх штормзетівця е- десь там, де це, боже, не Інгрія, як воно називається, отам, де, коротше, Петрозаводськ, все таке, Карелія, о, що, типу, вони там зарізали шість людей і спалили дві хати. Ну, у мене одразу було питання перше, типу, а чого ви взагалі чекали, коли ви штормзетівців, які, ну, розуміло, зрозуміло, з кого набираються, просто взяли і відпустили? Ну, типу, таким чином Росія повертає, вона сама, ну, навіть не говорячи ці моменти з атакою різних об'єктів інфраструктури дронами, на як, щодо яких ми частково беремо на себе відповідальність, коли це, наприклад, Кримський міст, або не беремо на себе відповідальність, коли це е, оці скляні вежі Москва-Сіті і так далі. Навіть без нашої, е, нашого участь, нашої участі війна в Росію так чи інакше приходить. Вони, я так розумію, вже просто випустили джина з бутилки, якого просто не можуть замкнути назад.
Звісно, є необхідність, є певний сенс, певний тотальний сенс дійсно показувати росіянам, що війна, вона не там в телевізорі, не десь там, коротше, де там, мовно кажучи, ваш там син, чи брат, чи кум, чи сват поїхав, потім вам повернулися гробові за ладу, вам, в принципі, норм. Ось в цьому є сенс. А от щодо того, що написав Нойнець у контексті позиційного тупіка, трьох мін на два квадратні метри і, типу, незрозуміло що, і незрозуміло куди, і незрозуміло як, і взагалі треба переводити в стан в АТО, ну, все це в стан АТО, ну, ну кажучи, коли там війна десь є в межі, в межах ел бе зе, якась така вялотекуща, і ми там, не знаю, готуємося до, умовно кажучи, наступного раунду. Тут, по-перше, сам Нойнець сказав про те, що, типу, я не знаю, які плани Генштабу є, якщо вони є, то, то класно, бо мені з, з боку сержанта зе ес у це невідомо. Але треба розуміти, що Нойнець, він же ж все-таки не просто Нойнець. Він, окрім військовослужбовця, він ще і лідер суспільної думки. І тут я вже не можу сказати про те, що оця інформація, на основі якої він зробив цей висновок, вона, умовно кажучи, просто вид з око-, вигляд з окопу, типу, як він це бачить. Чи, можливо, не знаю, умовно кажучи, у нього є якісь інсайди, е, щось таке, і, і не знаю, враховуючи те, що так чи інакше, е, все ж таки, як ти кажеш, е, наступ відбувається не так, як очікувалося, хоча, знову ж таки, це питання того, хто як це очікував. Внаслідок того, що до кінця, боже, як він називається, фінансового року у Штатах залишається менше двох місяців, і, відповідно, нове фінансування на нову програму оборони України, допомоги оборонної Україні теж поки що підвисає в повітрі, тому що незрозуміло, в якому вона буде обсязі, незрозуміло, як її будуть підтримувати, особливо враховуючи те, що починається, ну як починається, він там взагалі йде, але вступає в активну фазу політичного сезону в Штатах. Ну це таке, знаєш. А, і ще ж треба згадати про цей саудівський зустріч у Саудівській Аравії, яку, звісно, Кулеба назвав проривною внаслідок того, що там доєднався представник Китайської Народної Республіки, але таке. Ну, коротше, я не можу сказати, що я згодний з Нойнецом, але так чи інакше, ну, в контексті того, як він планує, навіть не планує, а пропонує, як, яким чином спрямовувати, в яке русло спрямовувати цю війну. Але я в, той, в той же час я розумію, що я жодну з його точок зору я не здатний осягнути, тому що я, по-перше, і не лідер громадської думки в такому об'ємі, в такому масиві, яким є Нойнець, і я не є ані сержантом, ані поки що навіть рядовим Збройних сил України. Тому, ну, просто фактично так, ми бачимо, що дійсно у нас е, е, наступ став, ми не бачимо оцих, е, ми не бачимо Харківщини минулого року, але Тут питання в тому, знову ж таки, кожна лінія оборони, вона ж так, так чи інакше може бути прорвана і має бути прорвана. У нас питання лише в тому, чи на момент прориву лінії оборони, якщо він відбудеться, чи будемо ми здатні розвинути цей успіх і так далі. Тому що одним лише проривом оборони ж, ну, південь не звільнити. От тому, ну, те, що війна буде продовжуватися, скоріше за наступного року, ось цим я згоден. В принципі, насправді я рік тому е, е, вангував, так би мовити, що мені здається, що активна фаза продовжиться е, до якраз, мовно кажучи, до жовтня дві тисячі двадцять третього року, оскільки, по-перше, я звертав увагу і на термін дії закону про ленд-ліз, і на те, що буде новий фінансовий рік у Штатах, і на те, що там буде політична боротьба, і на те, що, коротше, на купу всіх цих параметрів. А чи буде це потім в якомусь такому, мовно кажучи, завмерлому вигляді, я не знаю. Побачимо. Ну, всі такі, насправді, всі такі прогнози, це ж прогнози під час війни, вони можуть взагалі не бути вартими виїденого яйця, тому подивимося. Але, звісно, жаху нагнав Нойнець нормально. Там шістсот коментарів за перші, не знаю, там дві години, там, звісно, дуже різні були. Дуже було різне спрямування від нам, як полякам, до що там взагалі розбирає, каже той Нойнець, що він може знати. Тому конкретного висновку у мене і відповіді на твоє питання немає. Я просто так висловив свою щиру реакцію.
Раз, з'явився мікрофон. Хорошо, я декілька разів намагався тебе перебити, але що ж я з ним навчусь тільки працювати? Е, що я думаю взагалі про це, якщо вже висловлювати свою щиру реакцію? Е, у нього є просто тези, які дійсно доволі лякаючі і, мені здається, не мають права на успіх. Наприклад, це те, що ми більше не можемо наступати. Це одна із таких штук, яка мені дуже не подобається і, мені здається, е, так, в принципі, не потрібно казати. Тому що, е, тому що ми наступати можемо, ми можемо наступати відразу у декількох напрямках, і у нас багато в чому йде це все виходить. Але е, Роботине, <laughs> яке досі існує, блін, і яке за останній місяць продовжує народжувати доволі лякаючі відео і доволі сильно демотувати. Ми ще, звісно, поговоримо про ці атаки на Москва-Сіті, про те, що він каже, що треба виколупувати з жопи, е, і якраз виколупувати з жопи треба продовжувати в будь-якому разі, тому що, мені здається, там дійсно є певний секрет. Але зневірюватись в тому, що, в принципі, можна е, наступати, оце от небезпечний поінт, який, мені здається, пішов не туди, е, яким би він лідером громадської думки не був. Е, просто в чому, в чому взагалі це трагізм українця, це сприймати, наскільки драматично всі ці події зараз є.